Добрий день усім! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала знову свіжа поставка японських міні-тракторів. Отримали 8 моделей, проте, щоб їх достати, для початку потрібно по одній вигрузити усі японські ґрунтофрези. Тому займаємось вигрузкою фрез і приступимо до вигрузки тракторів. Ну що ж, поїхали. Так, перший тракторець, який у нас на черзі вигрузки, це у нас Kubota GL 200. 20 кінських сил, трактор з реверсом. Одразу бачимо, що і передня, і задня резина повністю нова. Передня резина 6х14, задня зараз побачимо ближче. Механічна коробка передач, 16 передач вперед, 16 передач назад. Ось цим рычагом перемикається привід, задній привід, повний привід або функція оберт на місці. Так, рівна підлога. На вал відбору потужності маємо 4 швидкості вперед, одна назад. Резина 8,3 на 24. Опускаємо його потроху. Гарний стан кузова, блок керування, повороти, фари, сигнал. 786 мотогодин, бачимо стан сидіння, стан керма, керування навіскою. І позаду бачимо трьохточку і швидкозйом. Вартість такої моделі 7200 умовних одиниць. Підняли наступний тракторець Kubota GL 220. Це вже тракторець 22 кінських сили. Так само, як і попереднього, повністю нова резина, нічого вам міняти не потрібно. Задня 9,5 на 22, передня 6,14. Рівна підлога, на вал відбору 4 вперед, 1 назад. Тут є боковий циліндр, блок керування, спрощений комп'ютер, коробка передач звичайна механіка, 6 вперед, 6 назад, 423 мотогодини. По ціні трохи дорожчий буде, 7700 умовних одиниць з фрезою і доставкою, трьохточка, швидкозйом. Ось є найбільший тракторець без кабіни. Потужність майже 33 кінських сили, якщо бути точним, 32,7. Kubota GL 321. Kubota GL, що закінчувалась на одиничку, це вже останні роки серії GL. Широка задня резина 13,6 на 24. Дуже гарний стан. Рівна підлога, бачимо. Гляньте, і задня резина, ну, без нюансів. Передня резина також дуже гарна, Falken японська. Коробка передач напівгідравлічна U-Shift. 16 вперед, 16 назад завдяки реверсу. Кермо по висоті регулюється, є підсилювач. На фрезу 4 швидкості вперед, 1 назад. 788 мотогодин. Пам'ять навіски є, боковий циліндр є, дуга безпеки є. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач і ось так виглядає боковий циліндр. Вартість такого комплекту з фрезою і доставкою 10 800 умовних одиниць.
Наступна модель, впевнений, довго у нас на майданчику не затримається. Кубота B92. Навіть на капоті написано 19,5 PS. Це майже 20 кінських сил в дуже гарному стані і в дуже гарній комплектації. Резина без нюансів. Задня 8,3 22. Протектор гарний, тріщин немає. Є керування боковим циліндром з плаваючим режимом. Коробка передач звичайна механіка, є повишені, понижені. На фрезу 3 плюс 1. Напрацювання всього 572 мотогодини. Тракторець уже свіжих років, козирьок, трьохточка, боковий циліндр. І вартість такого трактора з фрезою і доставкою 7000 умовних одиниць. Буде також один тракторець від виробника Iseki GS TG 233. Це у нас 23 кінських сили, проте це трактор на широкій колії з дуже потужними мостами. Гарна резина спереду, гарна резина взаді. Розмір взаді 9,5 на 24. Коробка передач звичайна механічна, 4 ступеня і 4 діапазона повишених, понижених. Реверс, підсилювач, 500 мотогодин всього. Вал відбору 4 вперед, 4 назад, в дуже гарному стані. Боковий циліндр працює через тумблер, рівна підлога. Вартість такої моделі з фрезою і доставкою 7800 умовних одиниць. Так, перед нами зараз тракторець короткої бази, трьохциліндровий, 15 кінських сил. Це найменший трактор сьогоднішньої поставки, і знаєте, в нього в комплектації буде підсилювач керма. Так, не почулося. Саме підсилювач керма навіть в тракторцю таких маленьких розмірів. Передня резина повністю нова, задня резина японська 8х18. Фреза буде кріпитись на двохточкове кріплення, є боковий циліндр, на вал відбору 3 швидкості, напрацювання 655 мотогодин, гарний стан керма, рідне сидіння. Ну, тракторець справді в хорошому стані і досить за хорошу ціну. Вартість такого трактора з фрезою і доставкою 5500 умовних одиниць. Так, будемо під'їжджати зараз під тракторець Kubota GB16. Це у нас тракторець найменший серії GB, що йшов з заводу з трьохточковою навіскою. В комплектації маємо боковий циліндр, коробка передач буде напівгідравлічна, задня резина в дуже гарному стані 8х18, перед також в дуже хорошому стані, є ще японський Bridgestone, рівна підлога, керування навіскою, керування боковим циліндром, повишені, понижені на фрезу 3 вперед, 1 назад. Ось так гарно перемикаються передачі. Напрацювання 742 мотогодини. Ну, справді тракторець в гарному стані. 16 сил, літровий двигун, трьохточка. Вартість всього 6400 з фрезою і доставкою. Ну що ж, ось і залишився останній тракторець сьогоднішньої поставки. Він буде найважчий.
Сподіваємося, наша Toyota його осилить. 32 кінських сили. Вага з кабіною буде приблизно 1500 кг. З дуже гарною резиною, трьохциліндровий. Кабіна герметична, з додатковим світлом і наперед, і назад, з дворниками і наперед, і назад. Реверс, підсилювач керма, оберт на місці, коробка передач напівгідравлічна. Надзвичайно потужний передній міст. Так, давайте глянемо розмір резини 8 на 16, а взаді резина 13,6 на 24. Це досить широка така резина. Під час вигрузки можемо заглянути ось всередину. Гляньте, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, боковий циліндр. Ззаді є двірник. Так і кортить залізти всередину, гляньте. Перемикання приводу задній, повний, оберт на місці. Діапазон повишених понижених. Стандартно виглядає реверс. Бачимо стан сидіння. На фрезу так само 4 вперед, 1 назад. Всього 708 мотогодин. Ну, в принципі, по потертостях схоже на правду. Весь оббитий, обшитий, місце над головою вдосталь. Є магнітола, пічка. Ну, цікавий, ось тут обдув. Цікавий, цікавий тракторець. По ціні з фрезою і доставкою на такій гарній резині тракторець коштує 13 тисяч умовних одиниць. Ось і завершили вигрузку. Погрузчик постарався. Давайте покажу, як у нас тут все виглядає після вивантаження. Ось так знаходяться всі фрези. Є від Куботи, ось тут від Ісекі. Гляньте, це, скоріш за все, від кабіни. Величезна фреза. Ось від Янмара є, від Куботи, від Куботи, від Куботи. Щось. Додаткове обладнання, воно все підписане. Помилитись ми не зможемо. І гляньте тепер, як виглядає оновлений ряд японських міні-тракторів. Гляньте, GL 200 на новій резині з реверсом розворотом. GL 220 на новій резині. 321 також дуже гарний стан тракторця. B52 це прямий аналог Kubota GB20, всі запчастини будуть підходити. З механічною коробкою, з козирьком за 7 тисяч дуже цікавий варіант. Ісекі, гляньте, який він потужний, на ці потужні мости. Вони і спереді, і ззаді такі, рівна підлога, важкий, масивний. 7800. Каєшка з підсилювачем, таке буває дуже рідко. 5500 за такий тракторець це дуже гарна ціна. GB16 з надзвичайно зручною напівгідравлічною коробкою передач. Гляньте, перемикається як якийсь літак. Ну, дуже гарний стан, рідна фарба. 6400. І кабінка. Там у нас є одна кабінка вже продана, так само GL 320. І приїхав йому на заміну також кабінка GL 320.
Тракторець з пічкою в дуже гарному стані, 13 тисяч. І не забувайте, що в нас є і інші варіанти японських міні-тракторів. Якщо ви шукаєте японський міні-трактор, не гайте часу. Заїжджайте на майданчик у Вінницю. Також у нас є майданчик в Одесі. І ще є майданчик у місті Рівне. Там також незабаром буде нова поставка. Заїжджайте до нас, проводьте тест-драйв та обирайте собі японського помічника. Тому на зв'язку, очікуємо вас. До зустрічі!